На льодовій арені «Снігова королева» вже втретє пройшов фізкультурно-оздоровчий захід «Спортивна зима». Він об'єднав школярів з Нової Праги, Олександрії, Первозванівки, Кропивницького, Компаніївки та Помічної. З початком змагань учасників та гостей привітав Андрій Ярошевський.
Від імені Олександрійського міського голови Сергія Анатолійовича Кузьменка привітати вас на Олександрійській землі. В першу чергу ми хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони боронять нашу країну і надають можливість організовувати та проводити дані заходи. Також дякуємо організаторам обласному центру «Спорт для всіх», що вибрали наше місто. Дякуємо. Дякуємо громадській організації «Сніжної королеви» за те, що надали таку можливість в цьому чудовому льодовому катку провести даний захід. Тому ми бажаємо вам в першу чергу отримати масу задоволення від спортивного заходу, познайомитись між собою, завести нових друзів і, звичайно, хай переможе найсильніший.
Організатором заходу є Кіровоградський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Фізкультурно-оздоровчий захід традиційний. Щорічно в зимову пору року ми проводимо захід «Спортивна зима». Сьогодні в місті Олександрія на цій чудовій ковзанці, де запрошені команди, діти з шести територіальних громад області. Проводимо елементарні естафети на льоді, з ними проводиться інструктаж, тим самим долучаючи дітей до зимових видів спорту. Були, як ви бачили, показові виступи юних фігуристок з міста Олександрія. Діти дивляться, діти долучаються і долучаються до спортивного життя.
Учні брали участь у захопливих естафетах на ковзанах, демонструючи свою спритність, швидкість та справжній командний дух.
Мені найбільше сподобався етап там, де ми збирали іграшки, тому що ну, ми перемогли, перші були. І е, мені всі сподобались також етапи.
Найбільше сподобався етап, там ми тягали льодяні санки. Мені він дуже сподобався. Коли ми ще після цього набирали сніг і підкидали вгору, це було дуже круто. А ще мені сподобався етап, коли ми збирали іграшки. Ми зайняли перше місце, і мені це дуже сподобалось. Складного нічого немає. Я на ковзанах доволі вже дуже давно, і на роликах, і на таких, то мені все дуже просто.
Завдання організаторів – це спонукати дітей до спортивних активностей, дружнім зв'язкам між молоддю різних громад та зміцненню здоров'я. Представники команд зазначають, що естафети цікаві, хоча й нелегкі.
Круто і
Ну, взагалі мені подобаються ковзаники. Вообще, прикольно.
Складно те, що я давно не каталась, просто із-за цього трохи складно. То, що треба баланс тримати.
У підсумку диплом за перше місце отримала команда з Олександрії. Другими стали представники Компаніївської тергромади. Почесну бронзову нагороду отримала команда Помічнянської тергромади.